Наверху кто-то у мене є, походу. Ух ти, блядь.
Че нахуй?
А вот это прям грустно. Так, Палыч, привіт, Бендера, вітанечка, вітаю.
В бункере. Западный бункер.
В бункері, каже.
Нахуй помощник, блядь.
Лівнуть би як-то отсюда. Так, привіт, кіллер, вітанечка, вітаю. Категорично. Бля. Не мін не дуже багато. Що-то вони нас хотять штурмануть, походу, да? Бля, отут наверху тип сидить. Так, дай Боже, Палич, вітанечка, вітаю, Василь. Е, Гарної гри, Палич, чат, всім доброго вечора, шановні. Е, Дякую, дякую, Мадара, вітанечко. Василь, вітаю категорично. А, засранці, гранати рішили покидати. Давайте підождемо. Давайте подивимося, як міни будуть работати чи не будуть. Аж цікаво.
Ты чат видел?
Тут ще три міни є.
<laughs> Так, вітання, здорово, здорово, медведик, вітанечка. Ти ба, медведик, замінірував, сидю, жду. Оп, а, о, а, о, бачили? <laughs> Ха-ха! Тип на міну наступив, блядь. Сюда нахуй. <laughs> Оце прям прикол, бля. Я там окоп замінірував. Інтересно, наскільки в мене їх уже умерло від мін? Єбать, двадцять п'ять кілов, шо? Короче, у мене було чотирнадцять, тільки що я п'ятнадцять убив, і перед цим шістнадцять. дев'ять типов мінами. Тупо дев'ять типов мінами ляпнуло. Не, вісім. вісім типов мінами.
Бункер, западный бункер, окопы там все.
І ще один мінус, прикиньте, от міни. <laughs> Заходи. Салам алейкум. В мінус стріляв в мою, прикиньте, засранець такий. Русик, вітанечка, вітаю. Дякую за подарунок. Так, привіт, Денис, вітаю. <laughs> Вот это прикол. Біжить. Ляп нахуй. <laughs> Ой, бля, ебать, я вгораю з цієї хуйні. <laughs> Його прям видно було, він аж підпригнув на той міні. <laughs> Да, той один перший банжоха зайшов я він это, побачив їх, він не наступив. А цей прям сразу ляп і полетів. <laughs> Тоха, вітанечко, вітаю. А, Палича, гради пофіксили, а я не знаю, я вчора так і не постріляв з них. Не, не побачив я, короче.
Заберу.
Ну, зараз уже будуть іти сюди і ті кидати, як їх. Ем... Забіг хто-то. Блять.
Западный.
Ляп нахуй. Умер. <laughs> Ебать. <laughs> Бігав, бігав, умер. Дали іграшку дітям, да? <laughs>
Палич.
А.
Так тебе хуєсосять.
<laughs> Вони тут тільки що на мінах, пізда, скільки, блядь, попогибали, пацани.
Палича міни, блядь.
Убили па... Нет, Палыч говорят, аккуратно, там мины.
А я, блядь, тут майор. Все, блядь, їх.
Мины, да.
Скільки ти їх намекав тут, блядь? Єбать ти їх гасиш, нахуй.
А вони мене гранатами. Короче, я тут бункер цей замінірував, сидю, блядь, в краю, а вони забігають на тих мінах, блядь, фізик, фізик.
Я...
Я окопи замінірував, вони в окопах там умирали, пізда, блядь.
А вони зараз вмирають, вони тут пізда, так тебе вже хуєсосять, сука.
<laughs>
Палич, блядь.
Я тут маджоху вбивав з радійка раза три, мабуть.
Я не вітаю.
Так, вітання нарід, вітаю, вітаю, Фелікс, вітаю. Палич, птори, когда стреляют нормальные, ну да. Я ось відос вроде стреля... вилажував в ТикТокі, є відос, я там з птурів гасив, вроде нормально було. Денис, вітаю, вітанечко. А ти заїбав нахуй.
Бачиш, що ти нахуй.
Ти нахуй, блядь.
Ну вони тебе зараз викурять, блядь.
Да, вони забігають і гранати сразу хуярять.
А, да, вони тебе викурять.
Вони забігають і сразу гранати хуярять.
А,
Сейчас буде тут Р П Г, шмер П Г, що хочеш, короче.
вони так смішно так виглядають,
Так, Палыч, где привет? Здорово, здорово.
я в рот їбав того палича, я
Е, я ж вроде вітався з усіма. Вітанечко, вітаю. Що-то вони перестали до мене заходить в гості.
Ідуть, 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 бо тут нам в бункері пизда, як тут нам.
Ні, один он виглядує, бач.
О, оцього, що ти мекнув, то він саме більше возмущався, блядь.
Да? <laughs>
Що ж тобі далі пішов?
Так, щось вісне трохи, блядь. Оце біда, конечно, коли вісне, я вам признаюсь чесно. Та ні, я не буду дивитися, у мене нема времени.
А давай каничка, глянь на секунду.
Та ні, у мене нема времени.
Знов це до тебе пішов.
Палыч, вы хуй сосал? Палыч.
Палич, зайка, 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 палич, блядь, виноси нахуй, палич.
Когда стрим, Палыч? Член. Палыч, член хуй.
Все-таки вони мене гранаткою своєю достали. Доброго вечора, вітаю, вітаю, Панама, вітання.
Я палич, палич, закидайте паличі гранати, палич, зайка.
Та вони тут, блядь, я їх знаєш, скільки тут в'їбав <laughs> тільки що, блядь.
тридцять два на сім, блядь, дивився.
тридцять п'ять на вісім уже.
<laughs>
<laughs>
Єбать, вони тут вже плакали, блядь.
Вітаю, вітаю, Панама, вітанечка. Так, е, ракети, які міни розкидують. Е, снаряд добавили награди, ракети, які міни розкидують.
Банджоха вже як психував тут. О, ти знов десь появився? А ти Радіка є десь там?
Я не появлявся ніде.
А як ти вбив?
М?
А де ти? Ба- Я бачу.
Міна!
А, о, їбать.
А, диви нахуй, мінус два ще мінами, блядь. <laughs> Єбать прикол, сука, я їбав нахуй. А Піжен каже, не роблять, не роблять. Я їбав, блядь.
Вони роблять, да.
Єбав у них там жопа, мабуть, горить нахуй від цієї хуйні.
Ну, а скільки влазить в рюкзак мін маленьких цих?
А, та хер я знаю, я не пробував.
Прикинь, Урал загрузити міни, піти розкидати окопи, їбать, це так.
Так, у мене тільки вісім. Та може у всіх вісне, блядь.
Це ж кожен підірветься на них, блядь, по-любому.
У мене цей тік-ток їбаний, блядь. Я його удалю к єбеній матері, щоб його не було ніколи більше.
Ні? А чуєш, а вони знімати можуть їх чи ні?
Да.
Я могу починить это.
Та виключись ти нахер, починити можеш.
Блядь, я за майора, нахуй, що робити, блядь? Чи ж ти з градів не стріляв? О, міни, блядь, йоп твою мать, хуя знов.
Да, воно вісне і піздець як вісне.